Всім привіт! Сьогодні для вас відео. Я заклав інкубатор знову нові яйця. Там різні є ціп'ята. Будуть різні ціп'ята, різної породи. І покажу, як я ще заклав. Бачите? Заклав ще зверху по яйцю. Один, два. От там є ще яйце, і там, і там. Отже, заклав більше, ніж треба. Питання, може, у вас виникає, чи, чи це яйце буде перевертатися? Буде. Дивіться. Якщо побачите, зараз нажму. Бачите, яєчко перевертається.